Наплакалась, е, дивилась ви- виступлення Зеленського, як він ото виступає, як він, як в нього болить душа за Україну, і як його скільки людей не цінує. Налетіли оці кажани, оці стерв'ятники за Порошенка і почали виписувати таке от, оці, от, знаєте, є такі, як, які на чисто українській мові говорять, вони кічаться, що вони ще до повномасштабного говорили. Мову на хліб не намажеш, вообще. Ця мова у вас, ви ото, ото кічить, кічитесь, ото е, строїте себе непон- непонятно що. Оце Ірина Геращенко вилізла, що вони європейська страна. Чуєте, кажуть, що ми європейська страна, обзивають нас. А я вам скажу більше. Я вже готова, щоб у цей наш Баранюківськ, наш городок, щоб вже що, що, що хоч робили, щоб хай би навіть до Росії приєднали і нічого. А що? Розумієте, просто ім'я змінити. То ми Зеленського любимо, кохаємо, вождь, правитель. Ми вже привикли, понімаєте? От. Змінить просто на Путін, і нічого, нічого страшного і не буде. Ми то вже люди підготовлені, ми то вже люди прошарені, нас навчили за цей час е, любити і поважати лідера. Понімаєте? Ми Зеленського нашого, звісно, ми восхищаємося, ми дивуємося його розумі, його оці от смикальці, його красі, його вообще, який він. Ну, Путін, звісно, не такий красивий, але теж лідер, теж вождь, теж великий вождь. Понімаєте, я вже готова, щоб нашу, нашу цей Баранюківськ приєднали, хоч куди, хоч кудись присунутись, прилізти, щоб казали, що дають на комуналку знижку, понімаєте, п'ятерку дали знижку, Путін знизив, понімаєте? І Кадиров як там попочкою крутить, і пожари тушить, і все, і люди у восторги, так як ми от Зеленського. Просто вуха, вуха розставили, і ото дивляться, любуються, от в Чечні Кадиров, в нас в Україні Зеленський, наш поводир нації. Наш от, того всі так лякають, оті всі ура-патріоти, які от вони патріоти, вони в Росію не їздили. Вони такі, вони нам, нам лякають у цей окупацією. А я кажу, що нічого страшного. Я кажу, що нічого страшного.
Кажуть, кажуть нам оце. Так обідно, вообще. Вообще так обідно. Кажуть, їм не привикати сла, сраку лизати диктатору. Це, це про нашого Зеленського. Вони злоби, зробили культ особи і поклоняються йому, і величають його, і їм не привикать буде. То я вам скажу, що краще отак от, отак от оце з Зеленським, з лі, лідера мати, провідника нації, ніж ото як в Європі. Понімаєте, і біолабораторії є, і що хоч там є. От, е, ми всі люди в- взрослі, ми всі все, все розуміємо, що бачимо, що, що відбувається. І, і, і понімаємо. І не треба казати, що це російська пропаганда. Кажуть ще, що в Україні купа зрадників, що наш Єрмак, наша вообще права рука нашого лідера, наша ото, ото, ото перша леді наша, може ще навіть важливіша за першу леді, понімаєте? От, е, що, що він оце от кріт, чуєте, кріт, що Росія кругом, їм кругом Росія вважається і така їм... А я кажу, що не страшна Росія. А я б навіть з удовольствием би вступила в Росію, от, і, і, і нам не привикати, як то кажуть. Ми люди маленькі, головне, щоб оці Порошенки, оці Ірини Геращенко, оці всі, с- свобода слова в них, от захотіли, захотіли вони ма- унітаза мати з, з теплою водичкою, понімаєте? А я кажу, що, я кажу, що одійшли дуже далеко від скреп. Понімаєте, бо колись не було ні унітазів, е, нічого, люди в космос літали і, і без унітазів. Ото як Гагарін полетів в космос, в газетах написали, і ті газети потім йшли замість унітазів. І люди жили, був крепкий імунітет, от, і, і розуміли, що треба мати лідера, понімаєте, мати лідера в душі гетьмана. От, і, і треба розуміти. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу. І ми от поки в нас Зеленський, я вам кажу відверто, поки що ми восхищаємося, ми возвеличуємо нашого, нашого бубочку, наш, нашого. От воно от таке, от, понімаєте, воно таке, от, от таке, таке, таке от виступає, воно, о, як, просто таке от воно в нас блатне, таке от воно дивиться і, іноді і, і, і думаєш, як от воно таке, таке чудо може вродитись на світі. Таке от воно от указ підписав за Україну, поїхав в, в Америку, попросив гроші. І для нас же, понімаєте, для нас, для нас просить, щоб ми жили хорошо, понімаєте, ми повинні дійсно преклонитись перед ним, що він от перед тою Америкою вибиває гроші для нас. І ви, ви подивіться, як наша страна хорошо живе зараз при Зеленському. Просто чудесно, чудесне життя. І ото воно дивиться, як він виступає кожен день ці відосики, воно сидить таке, ну наше ж таке, наш, ну, ну президент же наший.
А вони таке кажуть, вони таке кажуть, осталось тільки ім'я замінити на, Пу- на Путін, а ви вже і так диктатору сраку лижете. Понімаєте, таке, таке, таке от мелять, ото, ото, ото поначитуються, от, ліб, лібералізмів, понімаєте? От, а забули, як на дірку в селі, в туалет ходили. От. Того таке. Треба відміняти ці всі унітази, ці всю цивілізацію, ці, ці всі права. Жили якось, коли за трудодні робили. От, в мене баба була, ще й сорока не було, така от була, на всі вісімдесят виглядала. От, і жила за трудодні і була щаслива. Ото, що трудодні поставили, ото, що жили, миску якоїсь каші з'їли і були люди щасливі, понімаєте? От. Цінували, цінували подвиг лідерів. То був Сталін, як хорошо при Сталіні жили. От, Брежнєв, так і за Зеленського, понімаєте, будемо жити. Чи за Путіна, чи, чи, чи вже не важливо за кого. Головне людиною оставатися простою, скромною. От, і я його люблю, друзі. Я люблю Зеленського, не знаю, от що мені зробити, як донести. Хочу, хочеться кричати, хочеться на всі груди ото вийти на площу, кричати, гордиться, хочеться десь поїхати за кордоном і сказати, от у вас це все є, оці всі машини, дома, оця вся цивілізація, а в нас от все зруйноване, але зато Зеленський є, і в нас сама краща, незламна просто країна, у нас от все обосране, поломане, але ж наше, з нашим, з нашим бубочкою на троні, і гордість така за нього, за нього розриває просто, що от у нас от він є. Що той в тому костюмі з тою матньою задом наперед. І всі дивляться, всі любуються, і всі, і всі хочуть, хочуть такого президента мати, такого, такого, не знаю, якого такого лідера, просто лідера світу, наш, нашого лідера. От. І вже й ці ціни не такі страшні в магазинах, і ті ТЦКшники. І навіть якщо війну програємо, головне, щоб Зеленський з нами був, і щоб все було хорошо. Тому такі діла, друзі. Ми от, ми от, хоча кажуть, звісно, що сімдесят три відсотки здали Україну, таке от наговорюють, от, а ми все одно, а ми веселі, а ми ходимо на квартал всім на зло. От зараз підемо на квартал, шутки, буде виступати квартал, шутки, анекдоти, а ми веселимося. І, і хай все летить шкереберть. Зато в нас є Зеленський, зато в нас є Зеленський і Єрмак, і все в нас хорошо. Отакі от діла. До встречи.